Дружина Анастасія, її модний фронт та донька Марія. Дружина міністра Анастасія Федорова також родом із Запоріжжя. Закінчила факультет іноземної філології у Запорізькому національному університеті. Починала свою кар'єру в ай ті-компанії. Пара побралася в дві тисячі п'ятнадцятому. Нині Анастасія успішна дизайнерка. Вона створила бренди одягу «REFLEXIA» та «COVER». Останній, як йдеться у рекламному буклеті, пропагує інтелектуальну сексуальність та мінімалізм. Михайло публічно захоплюється дружиною. Він називає її своїм героєм за сміливість змінити ай ті-сферу на fashion. «Моя дружина як динозавр. Це окрема каста жінок. Я називаю їх гідні. У вік селфі, губ, айфонів, мазераті вони примудряються залишатися такими ж глибокими та наповненими. Чим більше дівчат, які вміють створювати інтелектуальну цінність у сім'ї, стосунках, справі, тим світ буде щасливішим і багатшим. Моя дружина – мій герой. Перейти з ай ті до fashion, кинути виклик собі, навчитися всьому новому та реалізувати свою заповітну мрію – на це здатний не кожен. Подружжя виховують доньку Марію, народжену у дві тисячі сімнадцятому. У дві тисячі вісімнадцятому подружжя купило квартиру у Києві та перебралося із Запоріжжя до столиці.